Псалом сто тридцять шостий. Над річками вавилонськими там ми сиділи та й плакали, коли згадували про Сіона, на вербах у ньому повісили ми свої арфи, співу бо пісні від нас там жадали, були поневолювачі наші, а веселощів наші мучителі. Заспівайте на нам із сіонських пісень, як же зможемо ми заспівати Господню пісню в землі чужинця? Якщо я забуду за тебе, о Єрусалиме, хай забуде за мене правиця моя. Нехай мій язик до мого піднебіння прилипне, якщо я не буду тебе пам'ятати, якщо не поставлю я Єрусалима на радість найвищу свою. Пам'ятай же, о Господи, едомським синам про день Єрусалиму, як кричали вони: руйнуйте, руйнуйте аж до підвалин його. Вавилонська дочко, що маєш і ти ограбована бути, блажен, хто заплатить тобі за твій чин, що ти нам заподіяла. Блажен, хто ухопить та порозбиває об скелю і твої немовлята.